Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, тут у нас людина замовилася на трактор, тут дещо нестандартна ситуація. Ну, як для нас нестандартна, можливо, для когось з вас вона дуже стандартна. Людина телефонує і каже, от переробляємо трактор, тобто взяли міст, практично новий, з вісімдесят другого, вже міст розбірний, е, то що з двох частин, нового зразку, відливочка є, кронштейн під циліндр рульовий є. Ну і, і сошки вже нового зразку, тобто рычаг лівий, правий. І від, от, питає таке, можете ли зібрати так, щоб нам під дозатор? Ну, тобто прорахували, ну, по вартості зараз не буду казати, це у кожного індивідуально. Але що ми туди от запропонували? Дозатор, у нас Болгарія сотий, у них ен ша десять стоїть. Потім палець лівий подовжений, це під кронштейн, верхній лівий дозатора буде. Правий палець, це під міст на їхній кронштейн, це обидва пальці товсті, нового зразку. Так, потім тяга рульова у зборі і рульовий циліндр. До рульового циліндра ще отакі от шланги, тобто до рульового циліндра та до дозатора. І штуцерки, це перехідні штуцери до дозатора і до рульового циліндра, і там шайбочки до них ще. І гідробак без блокировки. Без блокировки чому? Тому що людина бере от нашу механічну блокировку. Буде її ставити. Кабіна в неї низька, тобто от на кшталт польської кабіни. Але каже, що вироблена вона ще в Білорусі, тобто не нова. І що він каже, що ну, я одразу ж попередив, що людина стикнеться з такими от декілька там проблем буде, бо розраховано це управління цією механічною блокировкою під велику, високу кабіну, а це середня кабіна, там потрібно буде трохи переробляти. Ну, на малу кабіну знаю, що переробляють, переварюють оцей от рычаг керування, розвертають в іншу сторону, бо інакше неможливо там його встановити там по-людськи. Потім ще, що людина забажала, це, ну, звісно ж, облагородити трактор, нового зразку наклеєчки на весь трактор, тут є такий комплектик. І перенос розподільника на тросах. Тобто, дивіться, тут у нас, що у нас входить? Троси метрові під вилочку, це от соєдинителі тросів, там кити, дехто їх називає. Потім блок важелів, то, що встановлюється на крило. Тут стосовно їхньої середньої кабіни, у них там крило пряме, а тут, бачите, от, щоб ви роздивилися, воно під скос, ще під велику кабіну знову ж таки розраховано. Ну, сказали, щось там дороблять, щось там зроблять, все буде добре.
Тобто люди, вони не бояться якихось перешкод, вони їх не оминають, вони їх долають. Так, і отакі рукояточки на блок важелів. І саме головне в цьому переносу — це сам розподільник. Розподільник — це виробництво BedHost, це Болгарія, він на три секції. Він йде вже з комплекті зі штуцерами своїми. І цей розподільник, він, ну, скажімо так, він призначений для переносу, для встановлення позаду трактора. Колись я вже там, та ні, викладав я вже таке відео, там, як воно переноситься, там, куди і що. Так, розподільник цей вони забажали з двома плаваючими е, секціями, ну, тобто з плаваючим положенням, з фіксацією, і третє положення — це е, воно просто підпружинене без плаваючого положення. Ну, от таке замовлення цікаве, друзі. Ну, тобто, якщо вам щось потрібно, якщо ви розумієте, що, що вам потрібно, будь ласка, звертайтесь до нас в МТЗОК за номером нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. На все добре, до нових зустрічей.